Всім привіт! 19 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, маєте електромобіль, а немає електроенергії, чим його зарядити? Є вихід. Перед нами зарядна станція ANKER SOLIX F3800. Робоча потужність 6000 Вт, пікова 9000 Вт, друзі. Можете представити, яка мощна перед нами станція. Отак вона на колесах поворотних. Колеса з тормозом. Також є ручка для переміщення. Хоча не знаю, навіщо, може, коли далеко десь переміщать, якщо вона отак досить легко повертається і переміщається. Подивимося комплектацію. Багатьох цікавить комплектація. У нас є, друзі, отакий от провод для зарядки 220, а також тут куча проводів, про які вам я сильно не розкажу. Я так зрозумів, від заряда від сонячних панелей. От я включив, друзі. Ручечка. Так що, якщо потрібно, щоб у вас працювали потужні електроприлади, ця станція, друзі, для вас. Зацікавили хоч таку станцію по доступній ціні, заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Вихід завжди знайдемо. 063 426 10 10.